Експериментальна ініціатива має на меті привернути увагу креативних містян до потенціалу міста, зібрати дані про місцеві ресурси і запропонувати план дій із розвитку середовища міста чи регіону. А це на майбутнє обіцяє широкі можливості для залучення різноманітних грантів для розвитку Калуша, що зробить його привабливим для туристів.
В Калуш зараз входить такий, починається робота з грантами. Тобто до цього з грантами ми, в принципі, як місто не працювало. Тобто з грантами працювали окремі громадські організації, які подавали свої. Зараз я, йдучи на посаду як спеціаліста по туризму, я всім кажу, що туризм ми повинні розвивати мінімум з бюджету, максимум з грантів взяти. І до мене до рук попала мені одна така програма, яку Європейський Союз з Міністерством культури оголосили про така програма, називається «Культура і креативність в містах». От. І саме цікаво, що Євросоюз відбирає 6 країн. Це Вірменія, Азербайджан, Білорусія, Грузія і також попадає Україна. От. Серед цих всіх країн Євросоюз відбере одне місто для впровадження пілотного проекту, тобто креативність міст, культура, креативність, яке потім також вплине на туризм.
До кінця січня Калуш має створити програму, де слід не просто обґрунтувати зацікавленість у впровадженні ініціативи, але й оцінити стан справ у місцевому середовищі, визначити конкретні напрямки креативного розвитку та групи, які зацікавлені у їхньому впровадженні.
Це культура, це ті розкопки, що ми проводимо першочергово, тому що треба буде облагородити ці розкопки. Потім будівництво, те, що я планую, збір дзвонів і будівництво дзвона, тобто це відноситься до культури і до туризму, яке впливає. А також впровадження всяких культурних фестивалів, музичних, культурних фестивалів. Тобто сюди, я так тепер подивився, і наші театри, які в нас є, можуть підходити. Тобто це більше будемо планувати на культуру, яка призведе сюди наплив туристів.
Креативні калушани розширюють перелік перспективних напрямків розвитку міського середовища. Пропонували створити археологічний парк на основі уже розпочатих досліджень замкової криниці. Одна з найбільш амбітних пропозицій – раз на рік чи півроку перетворювати вулицю Чорновола на маршрут минулим століттям. Пропонували створити відкриту для всіх охочих майстерню із реставрації ретроавтомобілів, а також інтерактивний музей визвольного руху. Однак всі учасники круглого столу Зійшлися на тому, що візитка Калуша – це соляна промисловість. Тож згадали і про можливість налагодження показового процесу солеваріння, і навіть про спуск у шахти. Якщо Калуш пройде відбір, то отримає фаховий аналіз культурних і креативних ресурсів, індивідуальну дорожню карту щодо подальшого їх розвитку, широке висвітлення діяльності, співпрацю із фахівцями, обмін досвідом із закордонними партнерами. Рішення конкурсної комісії стане відоме вже навесні.